Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас уже до 28-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Дуже коротко про вступне, це те, що запитання і пропозиції щодо тем слід залишати не тут, а на моїй сторінці в YouTube у розділі «Спільнота» під верхнім повідомленням в коментарях. Я їх звідти забираю, сортую, перемішую з тими, що є трошки давніші, і вони йдуть відповідно в наші ефіри. А тепер відразу переходжу до відповідей на питання. На початку поставив, мабуть, найскладніше. У мене складне питання, чому росіяни так ненавидять нас історично? Це в них уже в крові, чи все-таки ідеологія і пропаганда? Знаєте, це годинами можна відповідати, але якщо дуже коротко. І одне, і друге. Насправді це в крові. Ну, приблизно 9 століть ненависті до всього цивілізаційного. Я думаю, це була страшна помилка, коли, колонізувавши ті північні землі, наші князі вирішили принести туди християнство, принести туди цивілізацію, почати будувати там міста, створювати, врешті-решт, там якісь системи управління і системи потім пізніше удільних князівств. Це все змішалося з монгольськими традиціями, монгольське домінувало, те, що прийшло з Києва, стало тільки формальним. І там відбувся певний розділ. Основними київськими традиціями жили певний період Новгород і Псков. А традиції монголівські, традиції отого сміття, яке втікало з Києва, тікало з Чернігова, тікало з цих земель від закону, від покарань, від всіх інших, від моральних зобов'язань і принципів, вони створили Суздаль. Суздаль, далі Москва, і от створилося отой, знаєте, такий осередок ненависті до всього цивілізаційного. Вони ж знищили, вони спробували знищити і нищили все те, що протирічило їхнім уявленням. Це ж не тільки Київ, ну, знищення Пскова і Новгорода. В найжорстокіших принципах, так само, як вони нищили Київ при Андрії Боголюбському і Юрії Довгорукому, або пізніше знищили, скажімо, Батурин, знищували Казань. Це от ненависть до всіх, хто був вищими від них, і тоді, коли здавалася можливість, вони пробували це зруйнувати. Історія їхньої ненависті до митрополії, до столиці Києва, ну вона якраз в отій ущербності не до нації, не до народу, а особливо тих князьків, які там звідти хотіли себе протиставити тому, на що вони дивилися знизу вверх, і, ну, відповідно, треба його просто знищити. Все почалося з Андрія Боголюбського, який ще 9 століть тому облягав Київ.
І коли стало зрозуміло, що опір чинити трудно, не вистачало зброї, не вистачало припасів, ну, кияни вирішили, ну, господи, не перший раз, коли приходить хтось з удільних князів і хоче перебрати владу у столиці. Ну, перебере владу, ну хтось від цього щось втратить, зміниться той, кому платити податки, все. Так працювала система середньовічна в Європі, так працювала, оскільки ми були Європою, працювала у нас в Україні, в Київському Великому князівстві. Відкрили ворота, вірвалася дика орда. Все решта ви бачили торік на Київщині, ви бачили це на півдні України. Вони почали гвалтувати, убивати, знищувати полонених, різати дітей, зґвалтованих потім спалювати, нищити жінок. Це все те, що було на Житомирській трасі, це все інше. Це все відбулося тоді при Андрії Боголюбському, а потім через деякий період, пару десятків років, при Юрії Долгорукому. Все те саме після того не збирався ні один, ні другий князь залишатися на місці безпосередньо в Києві. Все змародерили, все зграбували. В першу чергу грабували церкви, ну от так, як і зараз. Нищили церкви, спалили їх, це такі, бачите, християни дуже великі вони тепер. І повезли це все до себе на болота. Вони не хотіли жити в цьому цивілізаційному світі. Навіть показово пізніше, ну, той же ж самий святий їхній Олександр Невський, ну, це слухайте, що Ніколая Кровавого, що Олександра Невського визнати святими може тільки церква, яка нічого спільного з християнством і західними цінностями не має і не може мати, тому що це є убивці своїх рідних, убивці своїх краян, але люди, які готові кланятися чужинцям, монголам. Ну, от той же самий Олександр Невський отримав від свого повелителя, монгольського хана, отримав ярлик на правління Києвом. Приїхав до Києва, ну, кияни думали, ну, що ж, буде новий князь. Київ був сильно поруйнований, але потрошки, досить швидко, до речі, відновлювався. Ну що, приїхав правитель святий, який там і брата хотів вбити, і інші речі творив, тільки проти християн воював, ніколи проти монголів. Він знову пограбував Київ, вивіз все, що можна було, і забрав до себе на болота. Тільки вже тоді до вже перероблених, вже не європейських міст ближче туди, до заходу, які він почав колонізувати, там де Новгород, інші міста, які вже не залишилося того київського духу. І от з того часу ця ненависть була завжди. Ця ненависть, така, знаєте, якась собача, коли от таке, знаєте, шавка дрібна за тобою тягнеться, в якийсь момент, коли ти її не помічаєш, спішить вхопитися в твою ногу. Оце воно в них завжди було. Ну, слухайте, ну це дійсно оцей момент симбіозу монгольської культури, такі культури, і історичної, і політичної монгольської культури, і християнських традицій Київської Русі, воно об'єдналося, ну, неймовірну якусь негативну річ. І це продовжилося, ну, до часів, коли нарешті вони почали себе називати імператорами. З Івана IV, Грозного так званого, інших періодів, це ж той час, коли вони раптом почали думати про своє місце в історії світовій, назватися царем, назватися потім імператором, імператрицею і знищити історію тих, які вказують, що ти насправді нікчемний, дрібний відросток на цьому великому дереві. І от тому така постійна війна, вона тоді набула ідеологічних рис. До того вона була на підсвідомості. От десь до Івана Грозного це була тільки підсвідомість. Починаючи з нього, він чомусь так ненавидить, в першу чергу навіть не українців, а татар. Татар казанських і киримли, яких називають з того часу, правда, кримськими татарами, що неправильно. Тому що він їм данину платив, він від них був нижчий. Він трохи забувся там про київські традиції, то, що там Литва, там інше. Але ненависть все одно була до всіх, хто вищий за нього, перед ким він відчував себе слабшим. І тому він пробував їх теж зруйнувати. А от з приходом вже подальшим, особливо там Пьотр, Єкатеріна, з цього почалася вже спроба перехопити, вкрасти чужу історію. Малоросійська колегія знищила неймовірну кількість стародруків і рукописів, в яких була справжня історія. До речі, дуже показово, коли НКВДисти в 40-му, здається, році увірвалися до монастиря в Лаврові на Львівщині, де зберігалися теж неймовірний скарб історії з часів князівських, де все чітко було, вони стосувалися і київської історії, і галицької історії, неймовірні матеріали історичні. В єдиному екземплярі, як правило, це все було знищено, було спалено, причому не на місці, не просто з дикості. Це було вивезено, проглянуто і знищено як речі, які шкодили російському, рашистському усвідомленню їхнього історичного значення. І тому вони далі йшли. Спроба знищити українську історію – це було одне. Спроба знищити весь український народ – це було друге, це було складніше. Ну, десь до початку ХХ століття прораховують науковці, що українців як нації було більше, ніж росіян, набагато більше, на мільйони більше. Тому що росіяни насправді це ущербна маленька нація, яка розміщена була отут навколо Москви чуть-чуть, все решта це тюркські переважно народи. Тюркські монголоїдні народи, які ніякого відношення до слов'янства ніколи не мали. Тому всі ті князі їхні раніше були вузькоокі, кривоногі, там абсолютно інше, ну чисто монголоїдний тип абсолютно. Гляньте там на реконструкції того ж самого Юрія Долгорукого чи Андрія Боголюбського. Ну, проглядалося відверто це все. Тому от в цій історії, мені здається, що росіяни не прагнули або розчинити українців, або фізично знищувати. І тому така жорстокість відбувалася, скажімо, в Батурині, в інших випадках, коли просто винищували. Тому голодомори, головний голодомор 33-го року саме на знищення основи української нації. І вони добилися, в кінці кінців, за паспортом, що називається, росіян стало нарешті більше, ніж українців. Далі треба було уніфікувати і знищити просто як націю. Тут в 91-му році раптом Україна воскресає як держава. Вони здавалося їм все, ну потрошки, потрошки, ще років 10, ще років 20, і не залишиться сліду. От з білорусами подібне виходило, з народами азійської частини таке виходило. Думаю, що вийде з українцями. Не вийшло. Тому що український корінь виявився настільки міцний, що він не дав себе знищити. І тому ті постійні напади, ті постійні війни, ця постійна ненависть. Що стосується додаткової пропаганди, не чисто історичної, знаєте, все-таки для більшості людей лізти в війну, убивати, самим гинути, воно якось ніби протирічить їхній суті. Тому що людина хоче жити, а не помирати. І зовсім не обов'язково людина, ну крім останніх виродків, хоче когось убивати. І от через це російська пропаганда ще з єльцинських часів, другої половини єльцинського періоду, почала вибудовувати оцю загрозу. Ну точно те саме, що Гітлер робив. Нам загрожує світова якась змова, нас хочуть знищити. Те саме Сталін робив, те саме робили і при Горбачові, і при кінці Єльцина, і те саме робили при Путіні без перерви. Ну це їхня ідеологія, і головний ворог – це і Україна. Тому що ще Ленін визначав, що без спільності їхньої ті нації, ніби, ну він говорив, українська нація не може бути о ній речі. Ну насправді там дуже чітко проглядалася російська нація без поглинання українців, без їхнього ресурсу існувати не може, в тому числі людського національного ресурсу. І от тому ця ненависть зараз, на сьогоднішній день, вона дуже сильно підживлюється саме пропагандою. Пропагандою, що українці становлять для них загрозу, несуть загрозу. Яка загроза? Нам би відгородитися <clears throat> і ніколи їх не бачити, забути про їхнє існування. Але <clears throat> саме це після отого першого єльцинського періоду, коли їм, в принципі, було начхати на Україну, абсолютна більшість росіян ставилися нейтрально або навіть позитивно. От після того їм промили достатньо мізки, і на сьогоднішній день це забито так глибоко, що я думаю, що тут не одне покоління. Для того, щоб перетворити їх на людей, це потрібно багато поколінь. Для того, щоб вивітрилася просто елементарно тупа ненависть для України, ну треба, щоб якийсь час вони побули під дуже серйозним перевихованням, щоб їм це втовкмачувалося в їхні голови, що вони не праві, переписували чіткому поданні історії і тому подібне, і припинення отих пропагандистських впливів. От щось якби подібне побуло, ну, принаймні два покоління, Я думаю, цього би вистачило, щоби до моменту, коли хтось прийде новий, якийсь новий цар, який захоче їм знову розігрувати антиукраїнську карту, щоби самі просто росіяни перестали згадувати про українців як про якусь там загрозу для себе тощо. Але насправді корені глибокі, генетичні, і будь-яке повернення будь-якого реваншизму моментально відновить в них оцей антиукраїнську ненависть і бажання нас знищити як нагадування про їхню власну нікчемність. Оце так дуже поверхово, дуже збивчасто, тому що насправді це треба говорити на більш іншому, на науковому рівні. Все, переходимо до наступного питання. Чи Зеленський хоч щось вирішує, чи є говорящою головою? Давайте так, він не може щось серйозно вирішувати з одної основної причини, тому що він абсолютно некомпетентний у всьому. Це людина, яка не хоче і не вміє вчитися. І ми це бачимо з його заяв, з його тверджень, з його виступів. Він освоїв деякі поверхові, чисто формальні ознаки президента, але він не може поводитися як президент і він не може освоїти певних речей. І тому він так тримається за це своє оточення. В першу чергу за Єрмака, який позбавив його необхідності думати і виконувати якісь повноваження президента, окрім чисто представницьких. Йому дуже подобається представницька функція, йому тиснуть руки президенти інших держав, він спілкується з Байденом. Перед тим, ну, його мрія всього його життя, він поспілкувався з Путіним в 19-му році. Для нього це щастя. От цей момент, і плюс, коли йому розказують, як перед ним на коліна стають колись там неугодні там, чи якісь там протестні проти нього люди, як там та українська правда вже цілує його ноги, як там ЦПК там підігрують його іграм, його завданням, все, і для нього це приємно. Йому, знаєте, от як для дрібної особи, щоби уважили, от його уважили. А коли навіть не уважили, то йому розкажуть, що уважили. Побєдіще, побєда, побєдіще в Вільнюсі, при повному програші, при повному скандалі і тому подібне. От оці речі, ті для нього. Йому подобається виконання представницьких функцій, заради цього він готовий навіть попрацювати, літати десь, їздити, зустрічатися. При тому шкоди від цього набагато більше, ніж навіть формальної елементарної користі. Що стосується виконання робіт, їх перебрав практично у всій своїй масі, перебрав Єрмак. Функції президента виконує Єрмак. Ну, єдине, що Єрмак не є ні працьовитий, ні інтелектуальний. Він настворював кучу комісій, які, ну, може, раз на рік, на місяць, раз на 2-3 тижні йому доповідають про результати роботи, і у всіх них він числиться керівником. І створюється ілюзія, що без Єрмака система влади розвалиться. Ні. Вони якраз зруйнували демократичні інституції, які повинні виконувати відповідні функції. І це є катастрофа для України, це дуже погано. І перехід до нормального демократичного управління буде дуже важкий після цього, тому що руйнування демократії відбулося до глибинного рівня самого формування системи державного управління. Тому вони так і знищують місцеве самоврядування, інше, що не підпадає під стопроцентно їхній контроль. Що стосується самого Зеленського, ну насправді, Він неспроможний сприйняти абсолютно більшість тих речей, які потрібні для виконання його функцій, його посади. І тому, коли він говорить без суфлера, він говорить абсолютно ганебні речі. Хоча, коли він говорить суфлером, йому дуже часто закладають не менш ганебні речі, які, ну, згадайте твіт перед Вільнюським самітом, який привів до того, що Україна ледве не дістала повне відторгнення від західного світу. Хоча ті, хто йому закладали ті тексти, ці люди, я думаю, саме такого наслідку і прагнули, саме цього і хотіли. От така історія. Тому, насправді, він не є управлінцем, який керує державою. Але є інший момент. Він є людиною, яка керує своїм оточенням. Коли ми говоримо, що Зеленський маріонетка Єрмака, ні, це так не є. Єрмак отримав від Зеленського бразди правління державою. Він контролює фактично державу. Але і Єрмака, і Татарова, там і Смірнова, і вже і Коломойського в певній мірі контролює Зеленський. Йому подобається цими своїми маленькими ручками ворушити тими, хто сильніший за нього. І він, точно як Путін, слухайте, він копіює Путіна. Він може усунути цих людей. От зараз Патрушев замість Путіна фактично керує Ерефією, а він може ліквідувати Патрушева. Так само і Зеленський, він може знищити, ліквідувати Єрмака, хоча навряд, бо він уже боїться, що просто без Єрмака не буде кому виконувати його функції. Він міг би усунути Татарова. Дуже просто Єрмак мріє, щоб усунути Татарова і Коломойського, бо це його конкуренти. Але Зеленський знає, що Єрмак, коли стане одноосібним правителем, йому Зеленський буде не потрібний. Той веде свою якусь диктатуру, і, правда, знесуть потім українці, але Зеленський про це не думає. І самого Зеленського можуть просто усунути, відсторонити, чи невідомо, що з ним зробити. І от тому контроль за оточенням Зеленський здійснює. Він їх там підставляє, він трошки посилює, послаблює, але при тому всьому постійно зростає роль Єрмака, тому що той перебирає на себе відповідно цілу купу функцій. Але він не може дістати всю повноту влади, тому що от Зеленський якраз робить точно те, що Путін. Війна між вежами Кремля, оті постійна гризня між поверхами Банкової, оце єдине, що він робить в країні. Ну і плюс, я вже казав, представницькі функції, де це все виглядає, як правило, неймовірно ганебно. Дальше йдемо наступне питання. Интересуют новые лица, маркусы, военные на питании из ОПы, это противопоставление ЗСУ, чтобы не высовывались, или новая партия военных? І одне, і друге. Насправді, от історія з Маркусом, на якій його спалили. Я ще раз кажу, я не критикую Маркуса. Він військовий, я військових поважаю, але йому дали команду. Якраз це сталося відразу після відвідин ОПи, де він там фоткався з Зеленським, там все, а відповідно пройшов належні інструктажі про політичну свою діяльність. І Була вказівка тролити, зневажати, обпльовувати командирів. Зневага до командирів, до офіцерів, які не підконтрольні Банковій. Оце і було завдання. Це те, що ви говорите якраз, щоби протиставляння Збройним силам України. Саме для цього це є основне перше завдання тих, хто стають знаковими, тих, хто стають авторитетними, впливовими, оплювати. Так само, як паралельно сама ж Банкова опльовує Луценка, плювали на Березовця, як вони наших загиблих героїв Каракая, Барну, Гліба Бабіча опльовували, тому що вони ненавидять військових. Вони бояться військових. Армія – це для них щось чуже, відверто чуже. Ну, як для уклоніста чотирьохкратно армія може бути чимось рідним і сприйнятливим і зрозумілим. І тому цей момент існує. Але в суспільстві є любов до армії. Більшість суспільства, яка дивиться той загальнонаціональний марафон, все одно закохана, попри те, що там майже відсутній Залужний, закохана в Залужного, закохана в Збройні Сили України. І от цій більшості на вибори треба дати військових, які, на думку ОПИ, можуть бути контрольовані. Для цього і розкручують такі проекти, як, скажімо, Буданова. Але він настільки бездарний, що він провалив, по-моєму, все. Для цього розкручували Маркуса, але йому дали вказівки, які привели до його спалення у військовому середовищі. Але як це буде діяти на виборців, якщо раптом появиться якась партія Маркуса, або де Маркус буде першим номером, але лідером буде все-таки хтось контрольований з Банкової, сказати важко. Я думаю, якась частина проголосує, прохідний бар'єр можуть пройти. Я думаю, будуть шукати спеціально під вибори когось з дуже реальних військових, які дуже помітні. Можливо, когось з підрозділу Да Вінчі, можливо, когось з азовців. Вони знайшли вже кілька людей середовища Азов, захисників Маріуполя, які висловлюються позитивно про Зеленського. Я дуже сумніваюся, що командири, яких повернули, що вони підтримують цю владу. Але гратися на цьому будуть. І плюс пробують робити імідж волонтерів і військовим, і військових людям, які навколо Притули. Це особлива підлість. І от таким чином пробують, використовуючи, ну, переважно все-таки фальшивих військових, але і певну кількість справжніх пробують на майбутні вибори перехопити от електоральний напрямок, щоб люди не здогадалися проголосувати за тих військових, які підуть до опозиційних політичних сил або створять якусь свою військову партію. От про партію Кривоноса говорять, або Європейська солідарність, до якої тяжіють багато військових. Оце є ці два напрямки, це протиставлення дискредитувати, оббивати брудом найбільш пасіонарних, найкращих військових і їхніх командирів. Це один момент, і шукати тих, яких можна зробити ставку в політичній боротьбі на наступних виборах. Цим і займаються на сьогодні на Банковій. Це в нас війна, а в них якось, знаєте, про це не дуже думають. Наступне питання про НАТО, нас і Росію. Як вважаєте, якби в 2008 році сталося диво, не було Тимошенко і Меркель, і нам дали ПДЧ, Росія би не напала?
І чи ми мали би тоді шанс вступити в НАТО без воєнної конфронтації з Росією? Ми би мали шанс, але все все одно в наших руках. Насправді, давайте згадаємо. У 2008 році Ющенко добивався ПДЧ. А що писали більшість українських журналістиків? А що розказували ті всі активістики? Яке там НАТО? Ну, фраза «НАТО на хліб не намажеш» появилася завдяки холдингу Коломойського вже при Порошенкові, коли там Мосейчучки, інші, Томос на хліб не намажеш, мову на хліб не намажеш і тому подібне, почалася оця гидотна російська кампанія. Сам російська, сам російська. При Ющенку теж було те саме. І ті ж самі засоби масової інформації поплюжили, опльовували плани його вступу в НАТО, розказували, як це зашкодить, як це розколить Україну, розказували, що половина України проти НАТО і тому подібне. І це дало основний вплив. Росія зіграла підспудну роль. Основне поняття було, що на той момент 40 з чимось відсотків українців хотіли в НАТО. І трошки більше, десь 45-48, не хотіли в НАТО. От це зіграло ключову роль тоді. Але давайте уявимо, сталося б раптом, нам дають ПДЧ. А пригадуєте, як от мені закидали, що я там Ющенка зрадив. Знаєте, я з Ющенком знайшов спільну мову дуже скоро, ми потиснули один одному руку. А от ті, хто його опльовували перед виборами 10-го року, оті його зрадили і привели до ситуації, що на другий тур виборів 10-го року у нас вийшли два російських проекти – Тимошенко і Янукович. І Росія могла бути спокійна. Тема НАТО була би похоронена. І тема виконання ПДЧ зупинилася б. Тільки у випадку, якби на той момент був чітко проукраїнський президент, ну, Ющенко не ідеал, не зразок ефективності, але все одно за ідею свою. От хтось би був на зразок Ющенка за ідеологію, але більш міло ефективно. От на зразок Порошенка. Якби на той момент був президентом з 10-го року, то пішов би позитивний сценарій, і ми би добилися членства в НАТО, а навіть якби ми залишалися не членом, а з ПДЧ, там був би такий прогрес, що і Росія б не посунулася. І країни-члени НАТО давали б такі сигнали Росії, що вона б не ризикнула туди лізти. Можливо, ми б дістали додаткові гарантії на зразок тих, які мають там і Ізраїль, і Південна Корея, і ряд інших держав. Це було дуже реалістичним сценарієм. Коли відбувся вихід на другий тур Тимошенко і Януковича, ми прекрасно розуміємо, з того моменту оці позитиви, які могли б стати, якби в 2008 році Україна отримала ПДЧ, вони б розсипалися. Тому насправді все в руках українців. 2014 року в Україні почався відверто прозахідний курс. І що люди зробили? В 2019 році, хоч поржать, проголосували за розворот від західного курсу. Ну, от така історія. Тому все залежить від нас.
Наступне питання. Хотілося почути ваш коментар стосовно так званої корпорації «Україна». Кому вигідний цей інформаційний шум? Значить, пункт перший. Це я сам спочатку не зрозумів, про що йдеться, по Google знайшов. Це є звичайна дрібна авантюрка. Ну, є люди, в яких, ну, от одні УФО бачили, неопізнані літаючі об'єкти, доказують всім, що це воно є, інші доказують, що земля плоска. Реально, велетенська, мільйони людей вірять, що земля плоска. Ще інші доказують там якісь, що історія світу почалася там не мільйони років назад, а почалася кілька тисяч років назад. І вся історія бреше. От є люди, які говорять несусвітну єрунду, в неї вірять, і в них завжди є неймовірна кількість послідовників, які захоплюються цим. Якийсь Мар'ян чи Зорян, я вже забувся, раптом почав в Ютубі розкручувати цю тему. І в нього моментально, слухайте, я подивився на коментарі. Боже, ви наш Бог, ви нам відкрили очі, все. Ну от є. Безграмотні люди шукають брехливі фейкові повідомлення. Це вже все. Це вже навіть ці і Watch Україна, інші, які оцінюють на фейковість, вже написали, що це стопроцентний фейк. Ця людина доказує, що Україна як держава не існує, незалежність не оголошена, що оскільки наші організації зареєстровані в одній базі даних, а це звичайна база даних, де збирають реєстр про різні організації світу, і приватні, і державні, це просто для користувачів, це просто приватний певний перелік, в який все збирають. А людина пише, оскільки там записано Україна і українські організації, як зафіксовані там в тій базі даних, значить ми є корпорацією. Тому що там корпорації, ні, там є державні органи, все. Це приблизно як сказати, що якщо Офіс президента записаний в його телефон в телефонній книзі, це значить офісу президента не існує, президента і не існує. Це всього-навсього абонент телефонної мережі. Оце приблизно те, про що іде мова в цій ситуації корпорації «Україна». Це звичайна фейкова тріскотня, на яку підсіли любителі тупої сенсації. Гірше тоді, коли такі люди виходять на політичний рівень, появляються всякі Спартаки Суботи, це стає гірше, а потім появляються Мосейчучки і всі інші, які починають розказувати історію «вбив свого брата», Ліпецька фабрика, це вони наживаються на війні, все. І Україна поміняє, розвертає курс. Тому що в такому випадку, оцьому якомусь Зоряну чи Мар'яну, там в нього підписників там 26, по-моєму, тисяч. Теж забагато для такої повної ахінеї. З замороженим поглядом людина говорить повну дурість. А людей, які готові вірити в абсолютні бздури щодо курсу України, наприклад, що це НАТО штовхає Україну до переговорів з Росією, а не Зеленський провокує НАТО на відторгнення, щоб потім сказати, ну НАТО ж нас не хоче, нам немає іншого виходу. От таких людей мільйони, які на це купуються. Оце страшно. А те, що хтось грається в якісь там фрази, корпорації України, ще там щось, ну, мені здається, що це хворобливе. Не більше. Гірше те, коли воно використовується на зовсім іншому, вищому рівні. Закінчую з цим питанням. Наступне, дуже коротке питання, коротка відповідь. Хто вбив Олексія Вадатурського?
Олексій Вадатурський – це дуже великий зернотрейдер, потужний, який організував корпорацію «Нібулон», зернові термінали і тому подібне. І його загибель. Вбили його росіяни, російська ракета прицільно прилетіла в Миколаєві в будинок Вадатурського, попала чітко. Це великий будинок, ну слухайте, він там мультимільйонер чи навіть мільярдер, нам ніхто не рахував спеціально. В нього велетенський маєток, там є офісні якісь приміщення і все. Хтось дуже чітко вказав наводку, тому що ракета попала дуже чітко саме в те крило, в те місце, де знаходилася його спальня, в той момент, коли він туди пішов вже з дружиною спати. Ну, слухайте, ну це настільки чітка наводка, тим більше людина такого рівня бізнесу, ну, не має чіткого графіку тощо. Він міг прийти туди, він міг десь поїхати, він міг займатися якимись переговорами. Тобто відстежили, зробили наводку і, ну, відстежити все-таки маєток з охороною тощо, ну, напевне, трудно. Тому, напевне, що були якісь системи стеження вставлені. Тому є питання, чи там не причетні певні спецслужби українські до того, щоб була ця наводка. Тепер чому я про це згадую? Тому що Вадатурський неймовірно заважав на старті так званого зернового коридору. Ми бачимо, зерновий коридор перетворився в страшну корупційну аферу, коли основні всі зернотрейдери плюс виробники аграрні на ньому нічого не здобули. Вони на ньому дуже часто навіть втрачають, а заробляють слуги Зеленського неймовірні накрутки, купують за ультразаниженими цінами зерно виробників під жорстким тиском і продають за завищеними для всього світу. Плюс махлюють на поверненні ПДВ на всьому. От Вадатурський цьому заважав. Тому в мене є думка, що хтось, я не кажу, що це влада, я кажу, що це мафія при владі. Мафія, створена владою, усунула такого конкурента руками росіян. А вбили його, звичайно, вбили його росіяни своєю ракетою. От такі симбіози в нас були не раз. Поєднання російського агресії з певними мафіозними впливом в Україні. На жаль, це є наша реальність. На цьому наша півгодини наші сьогодні завершилися. Слава Україні! Тримаймося! Перемог!